Всім привіт, це третя серія симулятора втечі з в'язниці. Так, ми тут рухаємо, у нас четвертий день. Ми рухаємось тут, я не знаю, до краю, до краю планети Земля. Куди, навіть уявлення немає. Ми вже прокопали такий тунель, що не знаю, куди нам нижче руш- рухатись. Але в нас немає вибору. дев'ять метрів, йо-майо. Ми спустились на дев'ять метрів. Можна таке уявити? дев'ять довбаних метрів. Навіть уявлення немає, скільки ще потрібно буде копати. Можливо, десь тунель в сторону потрібно. Ого, так, подивимось, що з цього вийде. Нам, скоріше всього, знадобиться краща мотузка. Так, це ми закриваємо швиденько. Так, у нас вже десь обід. Ні, тут не буде ще поки що обіду. Там купимо два-три енергетики, якщо зможемо. Добре. Зараз нам потрібна тільки їжа. Давай, підходь. Так, тут все прибрав, все чудово. Зараз тільки їжа і піти на склад, подивитися, що там робиться. Іди. Давай швиденько. Нові меблі купити. А, меблі, меблі, меблі. Це що? двадцять доларів. А для чого нам холодильник за тридцять доларів? Давай крісло за десять доларів. Все, ходімо. Ой, а де я... А можна запитати, де його можу поставити? Е, місце. Де? Можна тебе поставити? О, все. Все чудово. Давай, зачиняйся. Йому типу байдуже. Байдуже, куди ми копаємо. Купа бруду занадто велика, тобто ми її не можемо взяти. Так, все. Майже поприбираємо все звідси, що тут є. Чудово. Так, що там у нас ще? У нас ще трішки енергії є. Так, е, е, чекай. Це ми можемо взяти. Все. Піднімаємось так на нуль. Е, так, що там у нас по часове? Потрібно шевелитись по часове. По часове потрібно шевелитися.
І ще один раз я зможу зробити, далі буде типу перерва на обід, як я розумію. Давай ось так. На десять метрів вниз копати. Ну, майже десять метрів. Так, що ти мені дасиш? вісімдесят три. Давай, тридцять секунд, так тридцять секунд, я все почув. Тебе сумка за сто, дев'яносто п'ять. У мене немає скільки. Ти знижку даєш, в мене нема, а в тебе? Ні, в мене немає поки що. Давай, відпускай. Так, на десять метрів, кажеш, копати, так? Майже десять метрів. Теоретично перевіримо. десять метрів. Ні, не десять. Отут майже десять. О, давай, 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 давай. Оце біда. Так, скільки обід почався. Так, чекай, давай подивитися, скільки він почався. одинадцятій. Об одинадцятій. Вона зараз прийде. Я не встигну винести це все. Все встиг. Ух, я думав, що буде біда. І зараз поїм якраз буде майже сто відсотків. Так, все, я тут все прибрав. Давай, в мене немає часу. Так, все, один енергетик. Ей, віддай енергетик. Два енергетика у мене є. Так, тут ми не можемо, тут у нас сили нема. Ікс закрити не треба, ми не маємо на це часу. Так, тобі що?
Hey, you.
Їдальня. Що тобі принести? Це не їдальня, це не є їдальня. Ти що, прикалуєшся? Що я тобі маю принести? Я уявлення не маю. Так, добре, це не можливо, це й не важливо. У нас обід майже закінчився. А, все, я зрозумів. Все, я зрозумів, що йому було потрібно. Давай, закривайся швидше. п'ятнадцять метрів на північ. Би ж я знав, де північ в розумінні гри.
Тоді ми йому віддамо предмет. Так, все наче, так? Ну немає, як вже чотирнадцять тридцять закінчується обід, вони мене побачать, я цього робити не буду. Давай сядемо тут. Хоч один раз, вісімдесят кілограм. Давай швидше, бо нас зараз взагалі посадять у в'язницю ще більше, ніж у нас є на теперішній час. Піднімай тих вісімдесят кілограм. Ти що, слабак чи що? Енергія збільшена на два. Обміняти на десять доларів. Ні, не хочу міняти. п'ятнадцять метрів на північ. Все. Та немає ключ від воріт баскетбольного майданчика. Добре. Не ходімо, бо зараз десять секунд і в нас будуть проблеми. На північ. Куди ж це на північ? У грі де? Де в грі північ? Давай, де ти лазиш? Все, йди геть звідси. Давай, забирайся. Так, продай мені їжу. Все. Що там на складі ще можна подивитися? Завжди вказує на північ. Звичайно. Добре, що вони до такого додумались. Завжди вказує на північ. Давай швидше, бо ми взагалі нікуди так не підемо. Північ, ось сюди. Так. Теж сюди? Мені ж здається, це сюди. Ну так, логічно. Мені, мені потрібно, щоб я туди міг спокійно влазити, а поки що потрібно збільшити оцю. Мені потрібно його побільше, типу. Чудово, ще є трішки часу. Ось сюди нам потрібно. Да, тут доведеться попахати, звичайно. Отам ми закрили, там щось було ззаді, мені здається, місце. А, ні. п'ятнадцять метрів, це ж ого-го скільки. Я тут десять метрів рив. чотири дні.
Добре, давай. Що там ще можна піти подивитися на складі? Ні, нічого не задумав взагалі ніколи. Як ти міг таке подумати? А, і в нас же ж енергетики є, можна було ще рити і рити. Так, що це? Освітити тунель. Динаміт допомагає так, поки що це не будемо робити. Унітаз новий. Да, видаляє більше ґрунту зараз. Ну, там ще багато чого можна купити. Добре, тепер ми зрозуміємо, як копайте п'ятнадцять метрів. А як же ж знати, скільки я вже прокопав? Чекай. А де тунель? А ось. Я не можу зрозуміти, куди це. Ні, оце доведеться надкопати, тому що я не можу пройти. Я не можу пройти. Чекай, це ж ми на пів... А, тут ще щось. Тут щось велике, ще одна домовина. Потрібно обкопати. Ні, все, навіть попри... Ой, виходь, попри те, що є енергетик, ще потрібно вилазити, тому що я не встигну це все переносити. Я і так не впевнений, що, що встигну. Унітаз потрібно буде кращий купити, десять доларів у нас просто поки що немає. Тоді можна буде копати набагато довше. І, можливо, я так і зроблю. Тримай. Дай нормальну суму. Угу, нормальну суму у тебе дочекаєшся. Так, що тут лопата, хоче він двісті вісімдесят п'ять. А, добре, а що тут? Це все не то. Дозволяє пити каву раз на день. Раз на день. Оце. Оце я йду поставити. Так, о, в нас вже нормально, тепер можна змивати набагато краще. Охоронець, давай швидше рухайся.
Все прекрасно. Добре. Ще один загадковий випадок. Цього разу зі сторожа, який проводить спортивні заняття, вас не сліду останній запис камери, покаже, що він не притримав двері для Дороти, що зустріти її краще кивни. Так, скоро відбій. Якщо чесно, я уявлення не маю, що я роблю, бо я неправильно це все роблю. Неправильно копаю. Оце сюди. Доведеться викопати повністю все. Тому що я поки що уявлення не маю, воно настільки незручно, я не бачу просто. Ну, от, наприклад, ось сюди. От, наприклад, оце от потрібно прибрати. Причому все прибрати. Ось так. Щоб я бачив, куди мені спускатися, бо поки що це максимально ж... О, все-все-все, піднімаємось, немає часу. Нову мотузку потрібно. Але один плюс, зараз подивимося. Я купив новий, наче унітаз, а не старий, але виглядає як старий. Добре, предметів трішки є. Давай, поки не закінчився ніч. Тримай. Добре, знову так, знову виходь. Так, ти дай мені їжу, будь ласка. Тебе я куплю двісті вісімдесят, ну ти здурів. Оце мені потрібно, тут без варіантів. Ну давай ще й рюкзак. Ой, давай, давай, давай. Охорона, охорона йде. Добре, зробимо ось так. Так, поки що їсти нам не потрібно. Давай швидше. Добре, оце викопати потрібно. Так, чудово.
Ну добре, я не можу це поки що забрати, так? Добре. Вилазимо звідси, не вийде нічого. Ну, не за цей раз, по крайній мірі, точно. Бо я вже щось розслабляюся з часом. Отак, добре, стає все цікавіше. Декілька предметів я виставлю. Давай, підходь швидше. Тримай. Знову давай, мені їжа потрібна. Добре, я куплю одну цю, у мене є, на це гроші є. Все чудово. Так, ти продаєш рюкзак, в тебе знижка, в тебе теж знижка, в тебе все добре, в тебе теж знижка. Давай погнали знову вниз. Я не знаю, так, п'ятнадцять метрів, я там прорив десь від сили три. М-м, давай сюди кидаємо. Так, о, так краще, я ж, я ж по крайній мірі вже бачу, хоч куди мені рухатись, яку мені стінку прибрати. Чудово. Спочатку маю викопати кришку. Так кришка вже викопана. Скільки ти хочеш, щоб я її викопав? Добре, поки що тоді предмети заберемо. Угу. Давай піднім... Оце піднімаємось. Добре. А, накриємо оце. У нас є що продати. Та давай, бо в нас час іде, вони ж зараз прийдуть перевіряти, що в нас відбувається. Цікаво, далі. Що ж ми будемо далі робити? На якісь склади пробиратися ще кудись. Так, виставимо всі предмети, їх тут, ну, трішки є, я б сказав. Так. Поки що їжу оцю я не буду використовувати. Скільки дасиш? Мало. Добре. Добре, давай йди. Що в тебе по знижці? Ні, ще мало. Закриваємось.
Цікаво, просто далі виберемось, там щось нам доведеться робити, крім цього, чи ні. Чудово. Чому я не можу пройти? Ага, можу ось так зробити. Ми можемо його забрати. Ось так. Ой, що це у нас? Ну, цей вхід, він просто жахливий. Я просто не можу пройти через це. Так, піднімаємось. Піднімаємось, я тобі кажу. Ні, оцей раз все. Просто я думаю, якщо вони нас зловлять, нам доведеться копати все спочатку. Щось я більше ніж впевнений. Тому краще не потрібно. Тоді потрібно бути більш уважнішим. О, є трішки предметів. Скільки влазить предметів, там не написано, ні? А, п'ятнадцять, чудово. То скільки? Буде сто сімдесят два, все одно не вистачить. Та ні, якби ти двісті вісімдесят, в тебе сто вісімдесят, а в тебе сто вісімдесят. А ти що продаєш? сто вісімдесят. Ні, дякую. Стали зовсім нецікаві. Запропонуйте щось справді варте. Так, де ти йдеш? Іде. Так, оце чудово. Я не можу зрозуміти, чому я пройти не можу. Можу тепер. Просто п'ятнадцять метрів. Це якби знати скільки десять метрів. Блін, все. Отут мені і торба. За чотирнадцять секунд, щоб я не робив, я просто навіть закрити оце не встигну.
Давай, давай подивимось. Земля, земля. Обідня перерва, вона йде відкривати. Я встиг. Я встиг. Е, так, копайте п'ятнадцять метрів на північ. Там десять пише. Так, що я маю зробити, по ідеї? Так, е, тут я маю зробити оце їжа, це вже буде е, добре. А, енергетик я не можу купити, а можемо... Так, що тут зробити? Я можу сюди зайти? Можу. А навіщо? Клас. Давай спробуємо, нам потрібно вісімдесят п'ять кілограмів, нам додається на дві цих, дві позначки, одна чи дві одиниці енергії. На дві. А можемо ще? А можемо... А ну. Давай ще раз. Ми можемо так накачатися нормально, дев'яносто кілограм. Ну це прям проблема, я б сказав. Ну я не встигну... Та ні, дев'яносто, ти що, прикалуєшся? Я не можу поки що цього зробити. Так, ходімо, що тобі потрібно?
Hey, you.
Дивитися, щось йому дивитися треба. Так, що там у нас тринадцята? Ага. Ой, стоп. Ні, ми не встигнемо. Що він хоче, щоб йому принести? Ну, коротше, я поки що уявлення не маю, що йому принести, але... Можливо, за наступний раз я йому принесу, не цей точно. Годинник. Годинник, гарантія, годинник. Давай піднімайся. Годинник, я повинен встигнути йому віддати годинник. Годинник йому віддати.
Nice.
Все, я йому віддав годинник. Чудово, я багато чого встиг. А енергетик я б купив. Один, два. Все. Два енергетика, і що сюди можна зайти ще купити? Це що? Це динаміт, нам не потрібно. А це що? Вишиб... Ага, швидке перекочування. Ото варто було би купити. Та я знаю, що охорона йде. Цікаво, чи я можу тобі продати.
Та ні, охорона, охорона. Ай, блін. Невже знов копати це все подоведеться? Да ти смієшся, блін. А ну подивимось. Да ти смієшся, блядь. Да, це біда. Ну добре, тут є свої плюси. Предметів тут просто... Ага, низький рівень енергії, добре. Зараз буде високий. То я вже знаю, де на північ куди це копати. А, все, немає як. Накриваємо це. Да, це тут не можна так ризикувати, бо спочатку копати це страшне. Ну нічого, зараз підемо іншим шляхом трішки. Де цей довбаний охоронець? Йому зараз предметів надаю. Хоча, може, так краще. Зараз ми швидше предмети прокачаємо, бо вони зверху їх більше набагато. Давай мені швидко. Ще ти не дуже й даєш предметів. Забирайся звідси. Давай йогурт. Мені б лопату нову. двісті вісімдесят. О, ти звідки йдеш? Ага, ти десь ходиш. Так, що в нас по цьому ось коврикове? Ходімо. Охорона йде. Охорона не йде, охорона повзе, не зрозуміло звідки. Давай швидше, в мене роботи куча. На цьому ми можемо завершувати цю серію. Всім дякую за перегляд.